Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Переполох в Москві першого квітня. Цей вівторок вони намагаються запам'ятати надовго. День, напевно, закінчиться для окупантів і запроданців неспокійним сном. А ЦРУ та китайські розвідувальні управління вирішили злити Ф С Б та Кремля на Луб'янці паніка. Як виявилося, із витоку секретних документів Китаю, Курська був спланований там домовлений між Китаєм і США обмін та операція сплановані так, що Росію нічого не питали. Саме тому, як уже повідомлялося місяць тому, одразу після падіння азербайджанського літака, яка збила Росія, група офіцерів Ф С Б, вихідців із Азербайджану, відкрила вогонь та підірвала нарадчу кімнату Білоусова з Золотовим. Є загиблі, пожежа в Кремлі, прямий наказ Патрушева. Китайці та США поставили ультиматум Патрушеву. Залужний Сирський підписує капітуляцію Р Ф на іншій їхній стороні. Генерал Герасимов відведення війська в обмін на легітимність Патрушева від Сполучених Штатів та Китаю. Крім того, Китай забирає собі Урал та Сибір, Сирія лише пункт договорняка. Світового договорняка. Доля України вирішиться в найближчі три місяці, враховуючи наші інтереси. А ось свідчення, які у залі Шевченківського суду давав нардеп Дубінський проти Зеленського і Єрмака, і розповідає про домовленості союзників.
Итак, друзья, всем привет! Рад вас всех видеть и слышать. Продолжаю рассказывать вам о том, что происходит в нашей стране. А происходит в нашей стране, понятное дело, ну, не обещал не использовать нецензурную речь, тем более как кандидат в президенты, использую слово «происходят плохие вещи», прям катастрофические, потому что Зеленский, ну вот, никак не хочет признать поражение в войне, давайте называть вещи своими именами, это поражение в войне, которое фактически уже наступило, так как Украина не способна с помощью своих собственных ресурсов, ни людских, ни морально-волевых, оказывать сопротивление российским войскам и не допускать продвижения линии фронта в отрицательном направлении, как это принято говорить. С другой стороны, Украина уже не способна в связи с банкротством политического устроя, не способна обеспечить приток внешней помощи и достаточного объема как финансов, так и оружия для того, чтобы удерживать линию фронта. Ну и в-третьих, если наступил, наступило банкротство внутренних морально-волевых качеств и наружных инструментов для финансирования войны, то, соответственно, должно быть принято волевое решение о фиксации потерь и перехода к мирному урегулированию. Зеленский сделал вид, что он соответствующее решение принял, и он всячески демонстрирует, что он к миру готов, и Украина является чуть ли не самым желающим игроком в этой войне для достижения мира. Но на самом деле параллельно происходят события, которые указывают, что он этого вообще не собирается делать. Ну, давайте начнем по порядку. Во-первых, появляется вдруг откуда ни возьмись социальный опрос КМИС, который показывает, что восемьдесят процентов украинцев против прекращения огня на условиях России.
Вот я все время, когда читаю соцопросы о том, что восемьдесят процентов украинцев против остановки войны, восемьдесят процентов украинцев против признания потери территории, восемьдесят процентов украинцев против отказа от НАТО, те же почти восемьдесят процентов Украины поддерживают Владимира Александровича Зеленского, у меня возникает один простой вопрос. А почему эти люди, я их не вижу в очередях в военкомат? Вот нет ни одного человека, который бы, вроде бы как в социальных опросах, они у нас все, да, герои, а при этом ни один из этих людей почему-то не стоит в очереди в военкомат, чтобы подтвердить свои слова делом и продолжать защищать Родину так, как он это видит. Ну, то есть, не отказываясь от перемирия и продолжая войну. Но это, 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 знаете, это атрибутика. Да? То есть соцопросы, которые показывают, что Украина готова воевать, это атрибутика. Параллельно Порошенко вытаскивают на трибуну Верховной Рады, который заявляет о том, что Украина должна перевести переговоры о мирном соглашении на площадку Верховной Рады. Вроде как правильно, с одной стороны. А с другой стороны, это ведь заявляет тот самый представитель партии войны, который с две тысячи четырнадцатого года делал все, чтобы война сначала началась, потом продолжалась, а потом еще продолжалась и его лично обогащала. Порошенко с Турчиновым сдали Крым русским. Порошенко торговал с Медведчуком углем э, через эл дэ эн эр. Прекрасно зарабатывал, ни про какие красные линии не думал, ни с кем это не обсуждал, ни с какой Верховной Рады.
Президент США Дональд Трамп заявив, що він хоче побачити, як лідер Росії Владимир Путін укладе угоду, щоби припинити війну в Україні. Знову заявивши, що за необхідності він запровадить вторинні тарифи на російську нафту. Як пише «Європейська правда», про це Трамп сказав в понеділок в Білому домі, його цитує Сі Ен Ен. Очільник Білого дому відзначив, що він хоче, аби Путін уклав угоду, щоб ми зупинили вбивства російських солдат, українських солдатів та інших людей. Я хочу бути впевненим, що він, Путін, доведе справу до кінця, і я думаю, що він це зробить. Я не хочу йти на вторинні тарифи щодо його нафти, але я думаю, знаєте, це те, що я зробив би, якби вважав, що він не виконує свою роботу. Я зробив це з Венесуелою, сказав Дональд Трамп. А ви також говорив своє розчарування Україною через угоду щодо рідкісноземельних мінералів, оскільки, за його словами, Київ відмовляється приставати на погоджені домовленості. Я ще не говорив з ними, з українцями, але через вас, пресу, я почув, що вони тепер кажуть, ну, я піду на цю угоду, тільки якщо ми вступимо в НАТО або щось подібне. Ну, це ніколи, по-перше, не обговорювалося. По-друге, я думаю, що ще давно, задовго до Путіна їм сказали, що ви не йдете з НАТО, заявив Трамп. А він додав, що, напевно, саме через це почалася війна. Суцільна зміна жорсткої позиції республіканців щодо російського експансіонізму символізує завершення поглинання влади ворожого партією, яке здійснив президент США Дональд Трамп. А очевидною жертвою революції Трампа може, зокрема, його незрозумілою любов'ю до Путіна, стати Україна. Про це у The Hill написав почесний професор Католицького університету Америки, автор книжки «Стара добра деградація. Республіканська партія. Дональд Трамп і зростання авторитаризму» Джон Кеннена Вайта. Не розуміли, як перший погляд союз Трампа з Путіним виходить З логіки внутрішніх подій у США, де президент намагається узурпувати повноваження Конгресу, написав професор. На його думку, Трамп перетворює США на диктатуру, а у зовнішній політиці співпрацює з ворогами Америки проти її друзів. За словами Вайта, сорок сьомий президент Сполучених Штатів за підтримки мільярда Ілона Маска фактично знищив стару добру республіканську партію, перетворивши її на інструменти досягнення власних політичних амбіцій. Ці амбіції, на думку Вайта, полягають у узурпації частини повноважень Конгресу і перетворення посади президента на королівську владу в американському стилі, де лояльність винагороджується, а інакомислення придушується. Те, що відбувається у внутрішній політиці США, визначається і на відносинах Америки з рештою світу. В цьому контексті Вайт згадує останні дипломатичні здобутки Трампа, послаблення НАТО, яке забезпечило стабільність світу після Другої світової війни, демонтаж агенції ЮСАїД, яка просувала м'яку силу США в усьому світі, маячня про анексію Канади тощо, пише професор. На його думку, метою Трампа є панування страху в серцях не ворогів Америки, а радше її друзів. І, вочевидь, жертвою такої революції Трампа, зокрема його незрозумілою любові до Путіна, може стати Україна. Путіна зміна пріоритетів у США означає, що Україну повільно прибирають до хреста молотками, якими володіють Трамп і Путін, пише Вайт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.